Аграрний фронт в Івано-Франківську привітали з професійним святом працівників сільського господарства. Тих, завдяки кому у непростий для країни час на столах є хліб. Для фермерів цей рік справді випробувальний. Аби збільшити обсяги урожаю, довелося використати навіть ті землі, які до цього не засівали.
Нам дуже було важливо максимально засіяти наші поля, обробити ці поля і максимально зібрати кількість урожаю. Тому на наступний рік ми постараємося ще максимальніше працювати, тому що наша земля нас годує, є нашою годівницею не тільки нашої області, але й цілої держави. І ми бачимо, як без нашого зерна, які складні ситуації загалом у світі, яка виникла проблема. Тому на землі треба працювати, годувати себе. Відповідно, експорт дає хороші кошти для нашої держави, які сьогодні особливо потрібні в час війни.
Володимир Князевич, голова приватного фермерського господарства, каже, складно було не лише виплекати, а й реалізувати урожай, адже закупівельна спроможність прикарпатців різко знизилась.
Люди перестали купувати ягоди в більшості, вони більше збирають зараз гроші на більш потрібні речі, такі як хліб, як продукти, як харчування. З цим були проблеми. Ну, звичайно, цього року ще додала, крім війни, погода нам, що надзвичайно тяжко було збирати урожай.
Сезон збору урожаю завершився, і фермери можуть пишатися своєю роботою. Адже, попри усі труднощі, обсяги вирощеної продукції перевершили навіть минулорічні показники.
Наші сільськогосподарські підприємства цьогоріч на 5 тисяч гектарів у порівнянні до минулорічного збільшили посівні площі під сільськогосподарськими культурами. Своєчасно завершили збирання ранніх зернових культур, картоплі, плодів та ягід. У порівнянні до минулого року обсяги виробництва пшениці збільшено на 15%, картоплі на 2,2%, овочів на 3,5%.
Попри обстріли рашистами об'єктів критичної інфраструктури і постійні відключення електроенергії, на Прикарпатті завершили посів озимних зернових, аби й наступного року зійшла пшениця. Христина Ткачук, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.